Заборони «не живи». І передумовами для передачі дитині сценарного послання «не живи» це може бути складна вагітність, це може бути хвороба матері після пологів. Якщо в сім'ї якась погана атмосфера через якусь втрату чи скандали, чи ситуації, які пов'язані з психологічними травмами батьків. Може бути там мати може бути схильна до післяпологової депресії, і тоді вона може відкидати свою дитину, не розуміючи цього. Вона може не брати її на руки, не підходити до неї, всіляко ігнорувати. Вона може втомлюватися, бути в депресії, і вона не може, ну, не розуміти, що вона робить. І на невербальному рівні така дитина усвідомлює послання, послання вона щитує. А якщо мене не буде, моїм батькам стане добре. Я заважаю своїм батькам. Краще б було не було, мене не було. І одні батьки намагаються виховувати неслухняну дитину, ведучи з нею щирі бесіди на тему, як багато проблем ти нам приніс, з'явившись на світ. І такі батьки можуть любити говорити, що коли ти народився, нам довелося дуже важко, ніхто нам не допомагав з твоїм вихованням, ми працювали, тебе треба було годувати та водити в дитячий садочок. А, і якби ти там, якби ти не народився, мама, може, там е, стала би актрисою чи стала би доктором наук. І, а інші батьки можуть, е, які не в змозі зупинити дитину, вони можуть е, ну, там, її наказувати і в серцях такі фрази кидати, там, очі б мої тебе не бачили, щоб тебе розірвало поганець, там, щоб ти провалився і, і не, вер... не повертався би. Деякі батьки б'ють дітей і, замахуючи ременем, вони можуть кричати: ти мене будеш слухатись, мені не потрібна така неслухняна і погана дитина. І, і ті батьки, і інші, і треті батьки, вони безпорадні в своєму вихованні дитини, вони намагаючи, намагаються сховати неприємні відчуття агресії, болі та образи на світ за подібними фразами, вони вкладають в дитину таки, таку заборону, да, заборону «не живи». Це буває ненавмисно, просто батьки по-іншому не вміють. Свого часу, скоріше всього, і їхні батьки привчили їх до послуху таким самим способом. І часто батьки так і говорять: мене били, і я ж виріс, мене наказували, і я тепер знаю, що, що добре, а що погано, тому я так же роблю зі своєю дитиною. І треба їй знати, що погане, що не погане. І таким чином вони вкладають почуття провини, і це почуття провини у дитини частіше всього буває не від того вчинку, який дитина зробила, а вона переймається самим фактом існування свого життя от в житті матері чи, чи батька. І коли так, така дитина виростає, стає дорослою, може народити дитину і може керуватися таким же чином, теж може наказувати своїх дітей. Да? І що чує дитина від матері, яку вона любить, я, коли мама каже, піди з очей моїх, там, да? Одні з тобою проблеми. Дитина все приймає буквально, вона несвідомо вирішує, що мама не хоче мене бачити, щоб я помер, це позбавить тоді всіх проблем, усіх. Да? І як можна померти, дитина частіше всього не знає, але мамин наказ треба виконувати, адже мама ж вона велика, вона знає все, вона знає, як правильно робити. І тому для нього виходом із складної ситуації можуть стати часті травми, які трапляються якби випадково. І, ну, звідти беруться там рвані штани, там розбиті коліна, подряпини, ранки. Що вже там говорити про вивихи та переломи? Да? Такий звучить наказ, да, для дитини, і коли він звучить протягом всього життя, то подорослішавши, вона знаходитиме інші способи несвідомого саморуйнування. Це може бути алкоголізм, наркотична залежність. І хронічна вина така: я заважаю мамі, я їй щось винен. Вона призводить до того, що дитина не може нормально пристосуватися до життя. І таке відчуття своєї негарності, прагнення доводити собі, що я е, е, що я є і я щось значу, вона може штовхати дитину на хуліганську поведінку е, поза домом. Е, Ну, частіше всього вдома такі діти, вони що такі, як заплуталися, вони зазвичай поводяться тихше води, нижче трави, а десь вони щось, якісь хуліганські виходки у них є. І тоді, я думаю, що, мабуть, чули, як знайомі говорять, що треба ж, ну, така тиха, така спокійна дитина, такі чудові батьки, вона чудово вчилася, і раптом вона таке щось зробила. І не втямки мамі, що її дитині простіше почуватися от винним за щось, там, за розбите скло чи ніс, ніж почуватися себе ну, винним за те, за, за що вона не розуміє, вона взагалі не розуміє, за що вона винна, і це дуже важко для дитини. Ну, можливо, інший такий варіант дотримання цієї заборони. Дитина може мучитися своєю незрозумілою такою провиною перед батьками, що вона не може зробити жодного кроку в бік без керівництва батьків, без їх вказівок. І ставши дорослим, така дитина доросла, вона так і може залишитися, скажімо так, дитиною. Вона може, ну, не реалізувати свої здібності у, у різних сферах, бо вона, вона може і не знати, які здібності у неї є, бо вона чекає вказівки. Вона звикає думати, що без мами я ніщо. Вона буває зовсім безпорадна, не здатна впоратися з труднощами сама, тому що мама, вона якби, її настанови мами якби дихають в полицю цієї, потилицю цієї дитини, і вона чекає цих настанов. Ну, одна дитина може приймати, сприймати цю заборону «не живи» як ну, моє життя заважає життю і, і, ну, моєї мами, да? А інше, інша дитина може розуміти так, що не, не, не можна жити своїм життям, треба жити і, ну, життям інших людей, там, батьків чи когось вона там слухає, від кого вона чує ці заборони.
У кожному разі пряме таке сприйняття цієї заборони, воно важке. Дитина може спробувати вийти з-під її категоричності, і може вона додати таке, таку частку, якщо. Тобто вона може вчитися от пристосовуватися до свого життя і укладати таку якби угоду з долею, ну що от я це можу жити доти, доки там щось вийде, чи, чи поки я нещасний, то я можу жити, поки я бідний, самотній, от я поки не вдаха, то я можу тоді жити. Тобто ця дити, ця людина вже доросла, вона нічого не досягає, бо, бо коли вона щось зробить, чогось досягне, то вона може померти. І вона робить все, щоб бути тихою. І цих заборон можна позбутися. Спочатку, да, це, це треба зрозуміти, що є така заборона. І, скажімо так, як позбутися, треба собі так е, зарубати на всіх виступаючих частинах тіла, що вимога ці, ну, нам, батькам, да, що вимога подібних фраз при дитині, і тим більше фізичне насильство, воно неприпустиме. А якщо щось таке сталося, як, якось ви не втрималися, то треба зразу ж, відразу ж загладити свою провину. Треба поговорити з дитиною. При цьому, коли говориш, не можна повторювати те, що ви вже сказали. І ваша мета при цьому показати, що ви любите цю дитину, що ви від щирого серця бажаєте їй кращого життя. І не соромтеся сказати, що ви зірвалися, що ви шкодуєте про це, що сталося. І дайте дитині відчути силу вашої любові на невербальному рівні, тобто обійміть малюка. І це робіть і подальше при любій нагоді, обіймайте своїх дітей. І зробіть все можливе, щоб дитина відчула, що ваш будинок – це його фортеця, це територія внутрішнього комфорту, любові та турботи.